Ташками героїв пройдуть місцеві пластуни. Наприкінці квітня стартують 14-ті всеукраїнські змагання з пішого мандрівництва. Триватиме похід чотири дні. Участь у ньому візьмуть не лише скаути та шанувальники походів, а й ті, хто хоче наблизитися до карпатських вершин. Маршрут поділен на три категорії складності: найлегший ступінь 75 кілометрів, найважчий 165, шістдесят стверджують організатори. Такі далекі походи сприятимуть не лише фізичному загартуванню, а й туристичному краєзнавству, адже кожний пункт маршруту у має свою історичну особливість. Учасники змагань так само матимуть можливість ну не тільки пройти маршрут, але якось наблизитися до е, тієї історії, яка ще є збережена. Е, також буде проходити через Яблуницький перевал, через гору Говерло, озеро Несамовите, гору Кострич, і буде вже закінчуватися фінішем у Татарові. Пластунка Інна Рихлюк свою першу мандрівку здійснила торік. Каже, хотіла побачити гірські краєвиди і відчути атмосферу наметового містечка. Відтак мандрівка виявилася нелегкою. Діти до фінішу допомагала команда. Попри труднощі, мандрувалася з посмішкою. Було досить важко, але десь на другий день оцих моїх падінь лицем в землю і таких я більше не піду, я більше не можу. Я відкрилася таке друге. Дихання, і мені вже стало йти легше. Вже відчувався якийсь такий певний кайф від екстриму, який я переживаю. До змагань мають намір долучитися близько 40 команд з усіх куточків України. Стартують відчайдухи двадцять 27 квітня. Михайло Березень, Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.